Не соромно вам?
А, а, а то понаучувалися отам у цьому.
Ви, ви, ви вообще в якийсь храм ходите, в якийсь храм вообще? Ходите в якийсь храм?
Да, хожу.
Який?
В Українську православну церкву.
Який? Вот так воно є.
Не в цю, а православну церкву України.
А це Українська православна церква.
А я в православну церкву України хожу.
Добре, добре. Так от, заповідь Бога була любов, а ви вже нападаєте. Вже нападаєте.
А де ваша любов?
Для чого нам знайомитися, якщо в нас священник тут знайомий? І він нас настоятель. А якщо вам хочеться з кимось знайомитися, то чому ви сюди прийшли?
Жінка каже, що не знає, то давайте познайомимося.
Так я вас не знаю, не хочу. Навіщо мені? Так а навіщо мені вас знати, якщо я знаю свого священника?
Ви кажете, що не знаєте.
Знаю, звісно. Я прийшла запитати, як ви можете брати від сіля, виганяти людей, які сюди приходять молитися?
Моє, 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 моє достоинство буде Всевишній судити про моє достоинство.
Так і ви нас не судіть тоді.
Я вас не суджу, я до вас не прирікаюся нічого.
А в чому справа тоді? Так ви судите?
Вам давали дозвіл на зйомку?
Ви зараз?
Я е, громадянин України і маю право знімати все, що хочу.
Іменем закону громадянина України ви
Так, я можу знімати все, що хочу, так. Фільмувати незаконні дії.
Бог є любов, а ви тут устраюєте не, не, зовсім не зрозуміло, що це. Нападаєте на людей, на церкви нападаєте. Це що, любов ваша до інших? Бог, да, Бог все бачить і він буде судити кожного. Це зрозуміло всім. Вони прихожані, і вони приходять сюди на службу і причащатися. А ви хочете взяти все це поламати, закрити і що далі? У вас є де служити, у вас є храм, у вас є храм.
перешкоджаєте.
А чим ми зараз перешкоджаємо? Ви хочете забрати?
Ми є парафіяни цього храму.
Це наш храм, не ваш храм. У вас є свій храм, ідіть там служіть. Як вори прийшли, коли немає священства на місці. Ви не настоятель тут. Я прихожанка цього храму, парафіянка, а ви не настоятель. Я вас перший раз бачу взагалі. І вас також.